Сейсмолог із Нідерландів Френк Хугербітс, який передбачив руйнівні землетруси в Туреччині та Сирії, спрогнозував землетрус вже найближчими днями. Новим прогнозом вчений поділився на YouTube-каналі Solar System Geometry Survey. Мегаземлетрус може статися упродовж першого тижня березня. Його магнітуда може скласти вісім з половиною і вище за шкалою Ріхтера. Набагато більш виражені коливання знову відзначили західну частину Тихого океану від Камчатки, Курильських островів і Японії на півночі, через Філіппіни, а також Сулавесі, Хальмахеру і, можливо, навіть через море Банда в Індонезії. У будь-якій із цих областей третього або четвертого березня може статися щось значне, сказав Хугербітс. За його прогнозами, у перший тиждень березня може спостерігатися сильна або дуже сильна сейсмічна подія. Вчений додав, що це має насторожити всіх. Жителям сейсмонебезпечних зон варто обміркувати, що робити у випадку надзвичайних ситуацій. На початку лютого два дуже сильних землетруси сталися на південному сході Туреччини. Після них в тому районі були зафіксовані понад одинадцять тисяч чотириста афтершоків. За останніми даними, жертвами стихії стали понад п'ятдесят тисяч осіб. В цілому лихо завдало прямого впливу на чотирнадцять мільйонів громадян Туреччини. Була зруйнована тридцять одна тисяча житлових будинків. Сейсмолог Хугербітс ще третього лютого передбачив ці землетруси. Рано чи пізно в цьому регіоні, Південно-Центральна Туреччина, Йорданія, Сирія та Ліван, відбудеться землетрус приблизно магнітудою сім з половиною балів, написав він у своєму твіттер напередодні трагедії. У понеділок, шостого лютого, після землетрусу, він написав новий пост, в якому висловив співчуття всім постраждалим та нагадав про своє передбачення. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.